OmTV U A про головне.
МИД Украины назвал действия Польши предательством по отношению к западным ценностям.
Зараз розпочато процес підготовки до передачі Україні нових потужних балістичних ракет великої дальності. Про це повідомляє видання Ен Бі Сі News.
Просто водили за нос, обманывали.
Нагадаємо, що наприкінці минулого року Сполучені Штати розпочали постачати Україні армійські тактичні ракетні комплекси, відомі як «Атакмс». Але досі вони постачали тільки старі «Атакмси» середньої дальності. Тепер Сполучені Штати схиляються до відправки більш далекобійної версії ракети. Це дасть змогу Україні завдавати ударів далі в межах контрольованого Росією Кримського півострова. У Пентагоні також повідомили, що Сполучені Штати підготували боєприпаси та артилерію і готові її негайно відправити в Україну, щойно фінансування буде схвалено.
Світ – складне питання, світ різноманітний, і до світу ми ще доберемося. Давайте почнемо з Мюнхенської конференції. Це дуже зручний спосіб для лідерів і провідних політичних груп, не тільки європейських, але й всього світу, зустрітися і відчути ситуацію і почути аргументи. Тобто це не місце, де приходять і підписують документи, чи оголошують якісь прориви і так далі. Це місце, де зустрічаються аргументи і де виробляються контури майбутніх рішень. І тепер ці рішення втілюються в життя. Ем, ну, зокрема, з'являється сьогодні повідомлення, що Сполучені Штати розглядають питання надання Україні далекобійних е, балістичних ракет. Ну, е, чи є це прямим результатом е, тих е, аргументів, які були виголошені е, в Мюнхені, важко сказати, але не виключаємо. Так само змінилася риторика щодо надання ракет «Таурус» з боку Німеччини. Е, вона стала, скажімо, не такою, що от коли-небудь зараз є інші питання, а вона стала більш конкретною. Ось що таке Мюнхенська безпекова конференція. Безперечно, важливий був і виступ президента Зеленського, важливий був і український сніданок, на якому виголошували свої думки вчорашні і сьогоднішні лідери західного світу. Проблема ще полягає в тому, що український конфлікт, Агресія Російської Федерації не є єдиною проблемою в сьогоднішньому світі. Те, що відбувається на Близькому Сході, Ізраїль проти сектору Газа, проти Хамасу, це не просто хвилює, а це тривожить мільйон, десятки мільйонів, сотні мільйонів людей, зокрема арабське населення і мусульман в усьому світі. Не забуваємо про проблеми, яку створюють хусити, а власне не хусити, а їхні покровителі з Ірану. Це удар по світовій економіці, зокрема по економіці паливних ресурсів, нафти, Червоне море під загрозою закриття. Тобто все це разом обговорювалося там на Мюнхенській безпековій конференції. І чи стане у демократичного світу, демократичного світу ресурсів і політичної волі, тобто готовності, діяльності, з цим серйозно боротися, ми на сьогодні не знаємо. Ми би дуже хотіли, щоб це сталося. Ми є свідками того, що виступ віце-президента, віце-президентки Сполучених Штатів на Мюнхенській конференції був, м'яко кажучи, млявий, загальниковий. Ми бачимо, що деякі країни достатньо чітко артикулюють і не тільки реалістичне бачення, але й заходи, які треба робити для того, щоб припинити сповзання світу в ядерне протистояння. Для цього потрібно зупинити Російську Федерацію сьогодні і не дати їй шанс просуватися. Ситуація біля Авдіївки, як ви щойно сказали, стабілізувалася, але під Запоріжжям погіршилася, під Куп'янськом теж. Отже, все це надзвичайно важливо, тому що поки ті, хто впливають на рішення, не почують аргументів і не зроблять висновків, змін не відбудеться. Ну, ще один дуже хороший маркер – це сьогоднішнє засідання міністрів закордонних справ Європейського Союзу. Оливи у вогонь додало нещодавнє вбивство Алексія Навального, чільного опонента Владимира Путіна, і тому його дружина запрошена на це засідання, і вона там буде виступати. І з нашої, з української точки зору, це добре, це додасть реалістичності в голови тих, хто ще сумнівається, хто такий Путін і можна ли йому смотреть в глаза, чи можна ці глаза, я вибачаюсь, видалити якимось хірургічним шляхом.
Пане амбасадоре, <clears throat> відповідно, Україна підписала низку двосторонніх безпекових угод. Так, розуміємо, що, можливо, вони мають трошки меншу силу, ніж якісь сильніші договори, ну, але в будь-якому разі процес пішов: Франція, Німеччина, Велика Британія і далі за списком. На вашу думку, в яку конфігурацію складуться оці от двосторонні безпекові угоди і чого нам від них чекати?
А назвемо їх так, як вони називаються, угоди про співробітництво в сфері оборони або оборонній, в оборонній сфері. Власне, це є своєрідний Рамштайн, помножений в асортименті. Йдеться про те, що кожна з держав, проаналізувавши добре свої безпекові і оборонні можливості, а проаналізувавши глибину підтримки своїм політикумом України, а взявши до уваги, що Україна набуває членство в Є С, і процес іде, і він вже не зупиниться, кожна ця країна виклала свої, своє бачення тих кроків, як фінансових, так і організаційних, так і економічних, яким чином вона може зміцнити безпеку цієї України, тої майбутньої України. Що означає зміцнити безпеку? Наш ринок в цілому, український ринок, і, зокрема, оборонний ринок, був, скажімо так, залишком совєтського оборонно-промишленого комплексу, як юридично, так і організаційно. Для того, щоб ми могли виробляти власну зброю, чи то на своїй території, чи тимчасово на чужій, ми повинні були багато що змінити у нас всередині, і е, тоді е, країни, які з нами підписують ці оборонні угоди, можуть повноцінно з нами співробітничати.
Оказывается, в Киев тайно приезжал глава Ц Р У Уильям Бернс. Что за успокоительное он привез, не сообщается. Про оружие не говорят. Накануне глава МИД Украины Кулеба заявил, что Е С планирует поставить сто семьдесят тысяч боеприпасов к концу этого марта.